Наталі, привіт!
<laughs> Добрий день.
Боже, яка краса, ти сама зробила?
Да.
А що тут перебралась до мене жити?
Ні, Тетяна, сьогодні будемо готувати з вами разом. Пойдемте.
Пішли.
<laughs>
Вітаю, мої хороші! І сьогодні в мене гостя Наталя Нікішина, переможеця 14-го сезону «Майстер-шеф». Ми з Наталочкою сьогодні будемо готувати
Тарт з ревенем.
сезон на дворі. Наталка принесла таку прекрасну, шикарну композицію. І сьогодні буде сезонний тарт з ревенем. І надзвичайна презентація, тільки подивіться, який він прекрасний виходить.
Наш сьогодні рецепт починаємо з тіста.
Понеслась. <laughs> Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Динаміка.
Борошно. Наступна цукрова пудра. Яйце. Сіль, ваніль і вершкове масло.
Подивись, яке тісто.
Дуже класне, м'якеньке, пахне вершковим маслом і ваніллю.
Ось така консистенція повинна бути. Тепер ми його розпластаємо трошечки, закриваємо в пергамент і ставимо до холодильника на півгодинки хоча б, для того, щоб воно охололо і його легше було розкатувати. І тісто потім після випікання, після холодильника, воно хрусткіше і набагато смачніше.
До холодильника.
Півгодини.
А якщо замішувати руками?
Без проблем, воно дуже швидко замішується. Єдине, що рукавички треба одягнути, тому що масло в нас тепле. А якщо ви хочете замішувати руками, немає рукавичок, просто візьміть холодне масло і натріть його на терочку. Це буде дуже класний лайфхак.
Нарізаємо ревень під кутом однаковими шматочками, а потім нарізаємо під кутом в іншу сторону. І таким чином складемо потім такий чарівний малюнок. Перший ми нарізаємо в таку сторону, а інший шматочок нарізаємо в іншу сторону. І в нас виходить ось такий класний малюнок.
Наталка займається ревенем, нарізає його спеціальним чином для того, щоб зробити ще й малюнок, щоб він був привабливим наш тарт. А я поки що підготовлю все для карамелізації ревеню.
Готовий ревінь перекидаємо на сито, для того, щоб вся волога, яка утворилася, тому що він дуже соковитий зараз, нам потрібно її позбутися, щоб ревінь не плавав в тарті. Тісто охололо, і ми можемо формувати тарт.
Ну що, формуємо?
Так, накриваємо для цього зверху ось так ще одним листочком пергамента і ось так от розтягуємо.
<laughs>
Давай, а я піду за формою.
Давайте.
І тепер, боже, яке воно жовте, красиве.
Дуже красиве яскраве таке.
У мене форма ось така роз'ємна, і тарт буде зручно з неї дістати, вже готовий навіть. Я просто перевертаю ось так тісто і буду формувати тарт. Давай разом.
Да, давайте.
Угу. Для того, щоб тарт не піднімався, я його протикаю виделком по всій поверхні.
Може, додамо ще трошки пластівців мигдалю. Мені подобається, коли так трошки вихрумує він.
Духовочка в мене вже розігріта на 200 градусів. Я накриваю пергаментом для того, щоб не підсмажувався занадто бортик, а серединка вона завжди в тартах, ну, не завжди, <laughs> це таке слабке місце, да? І інколи ти їсиш тарт, дуже засмаглий бортик, а всередині він просто сирий.
Угу.
Саме тому ми накриваємо його пергаментом і засипаємо сіллю, для того, щоб він не піднімався. Сіль нагріється і буде його пропікати. Ось таким чином це буде такий гніт, який його буде притискати до дна, щоб він гарно пропікся.
Я, до речі, перший раз бачу таку технологію. Зазвичай там, знаєте, фасоль, щось таке, горох. А солю, до речі, набагато зручніше. Вона ж, ну...
Звісно, вона, по-перше, не псується і можна потім ще раз використовувати.
Угу.
По-друге, вона також важка. І по-третє, вона нагрівається і прогріває тісто і доготовлює його.
Круто.
Тарт вистигає, а ми можемо вже зайнятися кремом і формувати його. Крем в нас дуже багатий і цікавий. Там і крем-сир, і маскарпоне, і згущене молоко, і вершки 33%. І це дуже смачно. І тут хочеться зауважити, що всі інгредієнти мають бути холодними, обов'язково, щоб все гарно збилося. Не збивайте крем довго, бо переб'єте і буде солодке масло. <laughs> Тримай.
Давайте.
Угу.
Дуже смачно.
Це вже окремий десерт, правда? Форма для тарта, я нагадую, вона роз'ємна. Якщо ви будете готувати в звичайній формі, яка не розбирається, то просто прокласти потрібно ось так листочками пергамента крест-накрест, і тоді вам легко буде його дістати. І наостанок зробимо ще ганаш з білого шоколаду. Ось дропси, термостійкий шоколад. Можна взяти в пліточках, тільки не беріть пористий. Що в нас тут?
Вершки 33%, тому що потрібно жирненькі, і тоді ганаш буде приємної консистенції.
І ще трошечки вершкового масла. Але гріємо тільки шоколад. Імпульсно в мікрохвильовці по 30 секунд.
Тепер додаємо вершкове масло і вершки.
Ганаш має вийти ось такої консистенції, дуже приємний колір і консистенція також. І повірте мені, тут обов'язково потрібно додати цей ганаш.
І трошечки любові.
Тепер ми його ставимо на стабілізацію до холодильника на 2-3 годинки. Він повинен бути холодним.
А з вами зустрінемось дуже швидко. Насправді дуже смачно. І кисленький цей ревень, да, він прям дуже в тему.
Правда?
Дуже смачно.
Дуже багатий вершковий крем, ще ганашик цей – це любов. Його ще можна готувати і з малиною, і з полуницею. Обов'язково збережіть собі рецепт. Я впевнена, що ви будете його готувати, готувати і готувати. Скажи мені, з полуницею чи з ревенем?
Ні, з ревенем.
Ревень дуже вдалий в цьому рецепті. Обов'язково спробуйте. А ми поки будемо доїдати, я прощаюся з вами, мої хороші. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Як вам такий формат з гостями? Якщо сподобався, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду запрошувати. А на сьогодні прощаюся з вами і до зустрічі!
До зустрічі!
Па-па!